Відео зібрало понад десять мільйонів переглядів у TikTok. І я впевнена, ви не зможете подивитися його без усмішки на обличчі.
Скоро вже буде Пасха, так що заказуйте м'яско. Скоро вже буде Пасха, сердельки та ковбаска. Скоро вже буде Пасха, так що заказуйте.
Священником, що танцює, зацікавився навіть блаженніший Епіфаній. А церкву, на тлі якої він витанцьовує, одразу ж впізнали. Це храм у селі Святопетрівське, що на Київщині. Вже понад двадцять років там править отець Михайло. Однак на відео не він, а український актор, байкер Ашот Арушанов, який три роки тому брав участь у зйомках фільму в цій церкві і записав смішний танок. Тож перед вами відео фейк, хоча і веселий. До речі, отець Михайло обіцяв так само станцювати після нашої перемоги. Тож чекаємо.